Попробую його розпакувати.
Я таку їм зробила композицію.
Привіт! А в нас сьогодні буде розпакування. Ось бачите, яка тарілка. Хтось мені даже знайомий сказав, це супутникову антенну купив. Да ні, <laughs> у нас вона вже є. І що ви думаєте, це таке? А це у нас гніздо, можна сказати.
Це чергова наша гойдалка. Ми вирішили в честь перших днів літа зробити собі такий подаруночок.
Ага.
Побачили в одних
Ну, десь в інтернеті.
в інтернеті, у влозі однієї дівчинки побачила, що вона гойдається в такому гнізді.
І сподобалось.
Я кажу, я таке хочу, тому що та наша гойдалка старенька, вона вже не зовсім добра, поки ти її відремонтуєш, час пройде.
Ні, її потрібно вже буде змінити.
Ну, і тут добре те, що можна напівлежачи там лежати чи сидіти.
Ну, переробити. Ну, зараз будемо розпаковувати.
Зараз попробуємо розпакувати.
На.
Давай я буду знімати.
Давай. Головне ножем не порізати.
Ну так ти плівку зніми спочатку, а потім розбереш.
<laughs> Так, надо же акуратно.
Ми вже навіть підготували дерево для неї, щоб підвісити.
А, он покажи, я вже вчора там пообрізав, там гілки були на низу, я їх позрізав.
От. Оця яблуня у нас якраз підходить для того, щоб повісити гамак. Ну, ми ще точно не знаємо, яка висота, але там ніби дозволяє. До речі, ми за ці дні, поки не знімали нічого, багато роботи переробили такої. От. Поробили кружки навколо дерев. Ми потім ще покажемо. Добре, перейдемо на розпаковку, а то я вже забігаю наперед. Хочу похвалитися <laughs> нашою роботою.
Да, то ми покажемо, тут он попробую його розпакувати.
Ну, чого, воно ж гарно упаковане, щоб воно ж ніде не рвало.
Гніздо. Гніздо лелеки чи що? Ну да, <laughs> десь такого ж розміру.
Квочки на сітки. Чи хватить висоти? Ну, тобто не висоти, а не за високо там буде та гілка.
А в мене що?
Може, іншу гілку прийдеться. Так.
О!
Ми ще не бачили. Тільки на картинці бачили.
І що це?
Побачимо зараз.
І як воно? Підвісив і все. А сам трос, то тут в комплекті його немає.
О, то це ще проблема буде.
Та що проблема, що в мене немає он вірьовки?
Я хочу, щоб гарненько було.
О, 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 а ну.
Як сучасна молодь говорить, інстаграмно, ха-ха-ха.
А ну сідай.
Ну, якраз я зараз сяду і ти мене утримуєш.
Почекай, може це перевернути? Ні, воно отак, отут воно переплітається. Отут ось так, ось. О. І його потрібно підвісити, дивися. Ось тут воно буде. Щас я дуже...
Мені здається, то дуже високо, Коля.
А ось ми і повісили вже гніздо наше, бачите?
Ось в нього така подушечка тут. Дуже зручно. Спочатку думали на ту гілку ось там підвісити. Але тут вийшло краще, там дуже довга тоді була б оця вірьовка. Ось я її обмотав ось так, бачите, щоб вона більш виглядала. І на карабінчик. Легко знімається, легко підвішується. Ось. Ще покажу, як <laughs> там хтось буде сидіти. Віта в гнізді. Як?
Висижую.
Висижуєш? <laughs> І на яйцях.
Ну да, це ж гніздо.
Ну да. Дуже гарно. Можна і з ногами туди прямо залазити. І так, да.
Ну, мені не дуже зручно, тому що я крупнувата для того, щоб з ногами.
Нормально, нормально. Воно в діаметрі цілий метр. Так що там ти ж сиділа скільки, вже не один раз.
А той, хто худенький, то дуже зручно. Тихо, спокійно, тут хороший такий матрасик. І воно само собі он гайда.
Ну да, воно може крутитися в одну сторону, в іншу сторону. Ну, в общем, отакі справи. Відпочиваємо, жара на вулиці.
Ну, спеку хіба щось поробиш.
Чекаємо вечора, трішки потім підемо. У нас тут іде посадка. Накупили ми в садовому центрі там рослинок. Віта он садить. Зараз вона щось розкаже. Ну, вона зараз не садить, а бур'янчик, який наростає, скубе постійно. Не встигається. Вон, бачите, заросло. Розкажи, що тут новенького з'явилося.
Уже нічого не з'явилося новенького, тому що вже все зрізаємо. Довго не знімали, тому що то дощ йшов. Накінець-то підготовили грядку, ту, що ми обіцяли. Ось ця вся верхня клумба.
Розкажи, що тут. Ось, Віта вже, можливо, оприділилась, що куди, як.
Ну, ми ще ж їздили, докупляли троянди. Це ґрунтопокривні, такі, що воно закрило тут. Розсадили ялівці, ті, що ми вже 2 місяці намагаємося їх посадити. Нарешті ми тут почистили, перекопали, і от я таку їм зробила композицію. Побачимо, як приживеться. Тут і спіреї я ще додала.
Там барбариси різного кольору мені сподобалися. От. Це салатовий якийсь, а там такий бурячковий, он глянь, гарний. А там такий, як вогник горить.
Угу.
Ну так, приблизно я скомпонувала, побачимо, як воно буде розростатися. Тому що це ґрунтопокривні троянди, вони мають викладатися великим таким кущем.
Розповзуться.
Ну да. І ялівці я садила сюди низькі також ґрунтопокривні, щоб потім їх можна формувати. Зараз вона ще така, ніби бідненька. Ну так приблизно розподілила. Гвоздики вже відцвіли, ми не зняли. Півники вже відцвіли. Навіть чубушник, той, що називають жасмином, теж он вже відцвів. Ну там я деякі фотографувала. А тепер вже третій раз займаюся цією гіркою. От. Орлики теж вже відцвіли. У нас дуже гарні тут кущі були, десь в мене теж є на фотографії. От. Я їх зараз, коли вони вже відцвітають, отак повністю зрізаю. Хай нарощують там масу зелену, будуть такими декоративними кущами. Те, що ми весною пересаджували, не знаємо, чекаємо. Говорити ще рано, тому що воно, звичайно, не з горшка було посаджено, а великим таким кущем і відкритий корінь був. Ну, поки що живе, ми намагаємося їх майже кожен день поливати.
Та кожний день поливаємо.
От. Ну, якщо дощі йдуть, то не поливаємо. Але зараз почалася спека, побачимо. Ну, це так, експеримент. Якщо він не вдасться, ну, прийдеться його просто прибрати і купити закритого формування, молодий, і посадити, тому що тут він якраз підходить.
Молодий. Перед камнем.
От.
І там же ж ми ще ж один посадили.
Ну і там, да, ну це інший сорт, ну, бачу, вже знов періяка заріс. Я ж говорю, я вже за цей період 3 рази вискубала. Проблема в тому, що те, що я тут ще насаджувала додатково, ці жуки все-таки його їдять. Їдять чорні жуки.
Чорні.
Ми посипали порошком спеціальним.
А тут не стало менше, ти не бачила?
Я не знаю, я туди не заглядала. Ну тут він все одно зрізають, он і морозник посадила, він поскошував, і ясколку, а до речі, ясколка вже відцвіла, я її вже обрізала повністю. <laughs> Тобто все так швидко все почало розквітати. Там говорили нам, що у вас мало яскравих таких фрагментів на наших квітниках. Вони були, просто ми не встигли все це Документувати, показати вам, тому що була інша робота. Треба було і садити помідори, і перці, і грядки, і там обробляти, і косити. І дуже довго перекопувала це все, виривала пирії, бур'яни, переносила. От. Ну і, само собою, були період дощів, що не хотілося лізти. Ну, ось такі справи. Потихеньку буду тепер по-новому все це зрізати, щоб оформлювати далі, переполювати бур'яни. А он там розкішний цього року жимолость, кущі жимолості. Ну, піди, ну так підійди до неї, покажи, що ж ти здалеку її знімаєш.
Щас я ще підійду, покажу. О, зараз, да. Ось який він.
Прям такі крони, бачиш, короною квітки, і приємний аромат від них. Правда, коли гвоздика квітла, то тут такий аромат стояв, що ввечері, прям ніби в парфюмерному якомусь салоні. Полуниця цього року знову в нас немає, ну, то що були заморозки, все. У нас все таки косулю, ми так і не рішили цю проблему. Вони ходять на водопії, згризають. Не знаю, побачимо. Може, на наступний рік ще щось придумаємо.
Сподобалась їм наша полуничка. А, ще розкажи, ти ж на низу там іще садила вчора.
Ну, тут я вже декілька днів назад посадила, вже 3 чи 4 дні. Вони вже так тихенько вже, і ми вже й почали звикати до цієї.
Так воно вже закінчений варіант, розростеться.
А вчора на кінець я домучила цей шматок, тому що тут дуже сильно була забита земля. От, і у нас тут росли кущі, які ми повикорчовували. От, так що камні поклали ж додаткові. Ну, ось там це просто ялівці. Я не знаю їх сортів, я їх не запам'ятовую. На свій страх і ризик я посадила тут ще перовською. Мені дуже подобається, яка вона літом квітне. Побачимо, як тут приживеться. От. Вон там піончики у нас на кінець туди цвітають. Не залазь туди, бо протопчеш.
Тут тут грядка залишилась, а чогось ще довго перекопувала, тому що в мене тут були загущені нарциси. Нарциси були і як сортові, вон там позалишалися чуби, я їх ще не поприбирала.
Ти їм коси позаплітала.
Ну, їх не можна зразу обрізати, треба дати часу, щоб вони підсохли, потім прибирати. І якби я їх зовсім прибрала, то я б не бачила, коли перекопувала, де вони ростуть, і повикопувала б цибулини. Через то я їх так і залишила. То там бересклет наповз у мене тут, і він такий став не дуже гарний, я його прибрала, більшу частину прибрала, залишила тільки в декількох місцях, і жовтий бересклет я там пересадила, там і на верхній частині. От. Шавлія он, яка багата цього року. Цей кущ не квітне цього року, вони, мабуть, поперемінно. Але я вже бачу, що він мені вже тут мішає. Я краще туди його викопаю і пересаджу в якесь інше місце, розділю. І посадимо ще якийсь ялівець, тому що бідненько тут. Земля тут дуже погана. Схил, і навіть коли ми поливаємо, вода сходить. Заново робити тераси, як там можуть сказати, все це. Ну, дуже багато і загальної роботи. Я одна просто не встигну. Ми там зробили вже одну.
Один ось, інший, ось там.
Ну, воно сухе, бачиш. Залишки розкоші тут залишилися невеличкі квіточки із моїх прекрасних кущів гвоздики. Вони зараз не мають такого вигляду гарного. Буду все це формувати, обрізати.
Ти вже позрізала ось там.
Да, яскулку я вже обрізала, там маленькі шматочки. Ну, тому що вона вже переросла і хай наростає зелена маса. От. Тут ми трояндочки наші ті, що ми під банками були, пам'ятаєте, з самої весни. Ось вони вже такі стали.
Уже гарні які.
От. Котовника я насадила, хай розповзається. І ось тут ця троянда, що вимерзла цієї весни, вон яка вона вже тут наростають бутони. Ось цей кущ. В принципі, прийнялися. О, глянь, які розкішні.
Угу.
Але ж знов бач, яка проблема. Спека бахнула і вони вже засмажилися.
І пропадають, да.
Хоча тут і напівтінь, тому що від одного дерева, від другого. Тут цей кущ розрісся великий. Це міленькі, такі дрібні, як піановидні троянди, дуже шикарно в великих таких квітконосах.
Ще будуть.
Ну, ще будуть, вона пізніше. Ну і там Така рябенька вона росте. От. Тут були півники, іриси. Але буду прибирати звідсиля півники, тому що я вже бачу, що все-таки помилка в мене була, що я їх насадила разом із шавлею і трояндами. Думала, що вони встигнуть один одного перекрити. Ні, вони швидко розрослися і закрили мені доступ троянд і до обробки їх. А якщо загущується знизу троянда, вона починає хворіти. Вона жовтіє листя, п'ятнами покривається. Я тут ці і підживлюю, і їм уже так гожу кожний раз, майже кожний вечір їх обсапую, щоб ґрунт був свіжий. Ця у мене цього року дуже сильно постраждала, вимерзла, але потихеньку відживає. Он, жовте листя, бачиш?
І ти ж її чимось і кропила, да, а все одно.
Я вже обробляла, да. Але оці різкі потепління і холода, то холодно на ніч, то різке потепління, і воно дало. Ну, ще треба обробити. І тлі обробляла, але тля все-таки ще сидить. Он відкриваються потихеньку бутончики. Цього року вона не буде така шикарна, як в прошлому році. Ну, відростає. Посадила он ці очітки, які ми купляли раніше. Ну, я їх не розсаджувала по всіх клумбах. Хочу, щоб вони розмножились, такі маточні поробила, да, кущі.
А потім розсадиш.
А потім їх буду отщіпувати і переносити в ті місця, де я вже буду бачити, тому що ще не повністю сформована вся моя територія. Бачиш, квітнути це якимось біленьким, ну, не знаю. Щось воно не дуже, але побачу. Набирається все одно тля. Особливо на молоді пагони. Я їх навіть отак беру легесенько, акуратненько, отак струшую, щоб не так. Але листя вже он починає буріти.
Ще чимось може бризкати.
Ну так, ти ж купив якусь там.
Да.
Треба обрізати кизил. Він високий, кожного року я його стрижу високо, але вже пообростав, треба його сформувати. Ну, це пізніше. Тут все нормально, тут все прижилося, все росте.
Он гарнюні.
То маргаритки до сих пор квітнуть. Я думала, вони пропадуть, вони такі біднесенькі були. Тут почали вже цвісти троянди. Але між півниками, тож я говорю, ще одна помилка. Я посадила, думала, що буде зміна одного в іншого.
А вони забивають
Ну так, да, тому що вони, їхні цибулини, корневище розширилося, бачу, воно просто закрило. Будемо вибирати, не будемо ми їх заново садити, тому що я так подумала, якщо ми знов їх так само посадимо, розширимо, воно знов буде налазити. Краще зробимо їх окремо, якимись окремими грядками, тому що декоративність іриса, він дуже недовгий період. А так латаття, ну латаття. Насажу ще чогось. Ну, пробуємо, експериментуємо, дивимося. В прошлому році, коли менше їх було, ніби достатньо було місця для троянд.
тут.
Але цього року і троянди більші кущі стали, ну і ірисів стало більше. Через то вони вже тут не миряться. Тим більше клубні у них великі, вони будуть висмоктувати всі соки тут.
Ось тут яка велика.
Да, вона отака розкішниця. Вон, повновида така. Вон такий бутончик ніжненький, отакий. Спочатку він розкривається такий, а потім стає на піон чимось схоже, правда?
Угу.
А тут ще не відкривалися. Тут десь воскова у мене є. Ну, треба ще раз підживити. Тому що землю я вже додавала, весняне підживлення робила, але треба зробити ще, тому що десь у мене тут одненька є, що вона тут прямо загубилася.
Дуже-дуже щось вона.
Ось я її зараз тут,
Та тут земля така.
та дубова, вона тут навіть півники не ростуть.
Там які здоровенні, а тут он ледве повилазили.
Навіть шиловидний цей флокс тут єлі-єлі приживається. Бачиш, треба його отак зверху формувати, щоб він кущився. Ну і часто ти інколи тут товчешся, коли косиш. Буває, мені підчікуєш щось.
Ну так, як бур'ян.
О, він такий тут. Ну да.
Тобі треба ставити ці значки. Це не бур'ян,
Да.
це рослина декоративна.
Не тільки я один так кошу, ти мені показувала на відео.
Ну, я ж кажу, що ти в мене унікальний.
<laughs> Тоже це не бур'ян, це не бур'ян, як розказувала одна там.
Отак я їх підчікую. Там теж на клумбі треба буде їх поформувати, і вони не будуть набуватимуть густоту. Будуть пишніші. Ну, такі справи. Такого ніби нічого особливого, але дуже, дуже все загально і трудозатратно.
Ну, так.